Скорені сумне дозволені, мета наша світла, віримо в світло, хоче без світла. Ми разом все можемо. Поруч тут кожним. Ми переможемо. Це те, що все ближче стає перемога. Подякуємо за су. Подякує Бо Богу. Купан повинен знати. що Кожен, хто ступить на нашу землю за кожним кущем, за кожною хатою, за кожним пагорбом його чекає абсолютна демілітаризація. На сьогоднішній день кожна людина в країні повинна знати, як працювати зі зброєю. У нас війна. Якщо завтра до вас в хату прийде ворог, що ви будете Каравай пекти. Я особисто я не збираюсь, кажу чесно. Тому я вирішила, що я патрон з патроніки, друзі, привидкива, понотопідьма, супер шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, сковорода, непереможний Франко, команда. Наче вогонь та вода потужна. Дух володейських вселяють, великий бандера, безсмертні азова. Залу навчання пройшло більше ніж півтори тисячі громадян. І зараз у навчальному процесі приймає участь близько 500 слухачів. Це вкрай необхідно кожному. Чому? Тому що від тих знань, міні-навичок, які здобуваються під час наших занять, залежить життя і здоров'я кожного громадянина. Вийшла з жінкою до місця і ну, хочеться чомусь навчитися. Я Був під обстрілом, коли я раніше працював на северній салтів. Ну, без всіх научок зараз щось пригодилося би. Знаходячись в Харкові, все треба знати всім, щоб мати змогу допомогти собі і людям, які оточують тебе. Я закликаю кожного, кожен на нашим, на своєму місці може чинити опір.